Я була в Молдові, в мене були тут зйомки, другий подкаст, який у нас вийде, був там, в Кишиніві. Е, і в мене е, питання, як виросла твоя країна за ці п'ять років?
Мгм, мгм. Ну, більш проєвропейська стала раніше. Влада була проросійська більш, зараз проєвропейська. Як виросла, я просто п- е, є в порівнянні, знаєш, ти дивишся на якісь міста, навіть якщо ти йдеш в своє рідне місто і дивишся якісь міста, там яка забита, забитий бар, він став там красивим кафе, якась убита остановка, вона стала там іншою. Ну, якісь речі, які змінюються, не знаю, це тут чи влада, чи просто час, але є багато речей, які просто з часом ти порівняєш і думаєш, о, блін, вже по-іншому.
А яка різниця в менталітеті між е, Молдовою і Україною? Людьми саме.
М,
Різниця менталітету.
Ну, вон, воно м, і Україна, і Молдова — це країни з Радянського Союзу, знаєш, і в нас дуже багато схожого.
А що означає країна з Радянського Союзу?
Ну, були в Радянському Союзу, ра- <chuckles> пострадянська.
Я це розумію, що це, що цей термін несе? Країни пострадянського Союзу. Цей термін несе що?
Типа наративи в нас були, е, о, єдині, єдині е, країни Радянського Союзу.
Наративи які?
Ра- Наративи, які наративи? Ну, які наративи були в Радянському Союзі? Я не знаю, там стереотипи були одні й ті самі, кліше, що молдавані — це віно, вони глупі, вони от строїтелі, оце все. Вони розкинули так, українці там горілка, сало, оце все.
Де- дешева праця, називаємо це так.
Да, да, да. Ну от накидали оцих кліше там по різним народам, що ми єдиний народ, оце все, ми браття всі, оці всі якісь кліше, наративи накидали. І ще багато внутрішніх страхів, які теж залишились від радянського. М, типа, мовчи, не позорся, що скажуть люди. Оці всі речі, це теж а, оттуда. Ну, ще багато, я просто зараз не згадаю. А, багато речей. І от ми були в одному інфопросторі, от що в нас об'єднує. Різниця яка? Ну, мови в нас різні, дуже різні. Тому в нас е, ще інші, в нас інше ще було, знаєш. <chuckles>
Дякую. Підняв дуже класну тему.
Мгм.
А, я коли приїхала, ти мені операторів ж там порадив, які знімали мені випуск, там допомагали.
Да, да.
Дякую тобі за це, дуже вдячна. Хоча ми з тобою тоді особисто знайомі не були. Я просто написала тобі лєва людина <laughs> в інстаграмі, ми були просто підписані один на одного.
Мгм. Да.
Я тобі дуже вдячна за це. Я, і я спілкувалася з операторами, і вони, і я дізналася, що немає вашої мови. А, а для мене, тобто в розумінні мене, мова – це код нації.
Мгм.
Тобто, як ти слово кажеш, так ти й думаєш, бо там є шлюб, а є брак. Що в українській мові шлюб? Це шлюб. Що в українській, ой, в російській мові слово брак?
Мгм.
Браковано. Ну, тобто, розумієш, від мови залежить сенси, які вкладаються.
Мгм. Мгм.
І у вас в країні немає мови цієї, у вас румунська мова.
Да. Є, є, є. Ну, румунська — це і є основна мова. Це Я вже розповідав. Коротше, молдавська, є молдавський діалект.
Діалект так, але як мови?
Да, діалект. А мова румунська. Молдавська мова — це в Радянському Союзі, знову ж таки, ем, дуже пропаганду, <laughs> пропагандували цю історію, що в нас є молдавська мова, типу, щоб нас відкреслити від всього румунського, щоб ми не були з Румунії, щоб ми були більш проросійськими. І нас оцим пічкає, пічкає дуже багато років, щоб ми відкреслили. Ми раніше були...
З якого року це почалось пічкання?
Я не шарю в історії дуже. <laughs> Вибачте.
Ну, б...
Я...
окей, окей. Угу.
Ну, я щось можу сказати зараз цифри, я іноді щось скажу, потім дивлюсь, думаю, блядь, ти же не шариш нічого.
Окей, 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 окей.
<laughs> Да. Ну, коротше, русифіковували цю територію. На нашій території раніше спілкувались румунською виключно. Тобто це було інше, ну, ти розумієш, румунська – це романська група, це вона схожа на італійську, на французьку, на іспанську, це туди, коротше. Це в ті мови. А, а тут приходить, приходить оця русифікація, строять школи і так далі, і так далі. І цей народ, який не розуміє цю мову, через вісімдесят років чи там сто років, все, він спілкується російською. Зараз взагалі вони, багато людей не знають своєї рідної мови. Ну, типу, не рідної, ладно, скажу рідної, скажу um, гос, е, государственної, як буде, державної мови.
Державної мови.
Вони не знають державної мови. Я був таким самим. Е, тобто я ріс в цьому інфопросторі е, проросійському, я не знаю, не знав, що відбувається, завдяки Україні, завдяки інформаційному вихованню тут. Тобто дивлюсь блогера, спілкуюсь з людьми, зрозумів, що таке любить своє, знаєш, зрозумів, що таке мова, те, що ти кажеш код нації, да, це код нації. От, я тоді почав теж переходити, в мене мама молдаванка, і я теж, папа болгарин, мама молдаванка. І я теж такий, типу, так я знаю з дитинства, типу, румунську мову. Е, я почав теж спілкуватися, зараз теж спілкуюсь на румунській і так далі. Це, це теж наша мова, тобто, те, що ти кажеш про код нації, трошки невірно, тому що, ну, цей приклад, приклад, що, ну, яка мова в Америці?
Угу.
А, англійська, так? В, в Австрії яка? Нім, німецька.
Угу.
Ну, тобто в нас румунська мова.
Угу.
Тобто це ж, це, це такі речі, які нема, ну, молдавську мову, от, щоб ти зрозумів, дуже яскравий приклад, це те, що в Радянському Союзі писали кирилицею, румунсь, румунську мову писали кирилицею.
Я зрозуміла, про що ти.
Тобто є ж алфавіт, наш же інший алфавіт румунський, там взагалі інші літери, там це з романської групи, інші. А вони писали оціми буквами з кирилиці, писали ці слова. І це, це смішно зараз виглядає. Ну, я не можу тобі пояснити, але це дуже смішно зараз виглядає. В Придністров'ї зараз є навіть такі ще, ще такі школи.
Е, слухай, питання.
Я, я не пам'ятаю, яке інтерв'ю я дивилась, ти брав участь в румунському якомусь шоу.
Угу.
І там в тебе був конфлікт з одним із журі і так далі. І в мене питання, псевдоконфлікт, окей.
Псевдоконфлікт. Да.
Як взагалі сприймаються представників народ Молдови в Румунії?
В Румунії, е, ну, типа, молодші браття, я не знаю, от таке щось.
Що ж це за браття?
<laughs> Щось всюди браття.
Всюди браття, сестри, браття, що ж це ж таке?
Е, ну, там різна позиція. Ну, ми раніше були з ними, тобто ми були разом, було одної країни. Потім ми були там... Коротше, ця історія, я, чесне слово, взагалі не, не до кінця все розумію.
Чи немає відчуття, що за цим браття-сестри скривається якась історія домінації, скритої секретної домінації над і все?
Да, звичайно, вони, вони себе вважають крутішими за нас. Типа, там, молдавані щось. Вони так вважають. Ну, я чув такі настрої, по крайній мірі. А, в них є така зверхня.
Це на шоу ти чув ці настрої, чи взагалі?
Взагалі, ну, в Румунії я був, є така зверхність. Ну, типу, Молдова, у нас менша страна, ми бідніші, чим вони, вони вже в Євросоюзі, вони більше, багатше, вони нам чимось там допомагають. Ну, і от є така історія, напевно, серед людей. Десь таке.
А, а як народ Молдови взагалі ставиться до українців зараз під час війни?
А, та є багато проросійських, багато проросійських є, але я все ж таки концентруюсь на позитивних речах.
Які настрої? Давай так, настрої.
І, ем, ну, і спочатку повномасштабки дуже багато із мого оточення за, звичайно, що за Україну і підтримують, і інформуються. Ну, і є оце чувство емпатії. А завдяки, завдяки, а, на жаль, за те, що багато було проросійського інфопростору, дуже багато людей там і залишилось. А якщо ти дивишся контент російський, там не буде ніде наративи про Україну і про що відбувається насправді. Тому вони всі отакі зросійщені.